Вітаю, друзі! Знову про ходозменшувач. Поставив його, посадив картоплю. Вроді все нормально, подобається. Можна, звичайно, не таке зменшення зробити було, бо дуже повільно на цих колесах їде. Але поставляться, можливо, поставляться ось ті більші колеса на підгортання, то буде хорошо. Ну, не про це. Досаджував я картоплю і замітив, що двигуном почало ковбасить. Від вібрації, від вібрації ось тут, мабуть, попустилися болти ті, що я закручував. Вроді міцно затискав, але вібрації воно попустилося. І потекла олива вон. Ось сюди між, видно. Зараз заведу, можливо, побачите, як воно тут трусить від вібрації. Не знаю, на відео видно чи ні. Ну, зараз що, розбираю і потім буду дивитися, що можна зробити, бо я не знаю, що там. Якісь направляючі робити, чи штифти, чи щось. Побачу. Тож поїхав. Розібрав я все по кубках лежить, у відрі он. Якого я висновку дійшов? Болти на вісім, отвори на дев'ять. І воно виходить ось такий люфт. Осьовий люфт не дає ось ці відливки, ось ці бугрики. Не шатається воно сюди, добре стає. А ось так хилитається двигун. Виходить, щоб не було люфта, потрібно якісь потовщення робити на болтах. Я ось один болтик зробив потовщення, щоб воно ось так не теліпалося. Ось так вийде. Вийде. Тут стає, звідти закрутиться.
І буде міцно стояти. Не знаю, може, можливо, ось ці чотири отвори посаду, посажу на шпильки, поточу шпильки із потовщеним тілом на дев'ять. І там, і там різьба. А ось ці отвори в мене не вийде посадити на шпильки, тому що там не буде як гайки зажати. Он, Вон отвір, і він не має як зажати. Ключ, хіба що на перекос стане ключ. Так зажати його можна через оці отвори. Ось так. І туди. Якраз він напроти. І такі болти можна зажати. А гайки, не знаю, на перекос, якщо шпильки поробити. Ну, буду щось думати. Поробив я шпильки такі, ось тут. Пробував, щільно надівається. Ну, тут будуть чотири шпильки, а ось оці отвори буде на болтах. Я тут ось ці довші болти, я тут поробив втулочки такі, тому що крайні ось ці не буде як закручувати. Прокладку ось намазюкав вже, сохне. Ці отвори в мене буде як закручувати. А ось ці углові отвори, оті отвори не буде як. Утік з вулиці, бо дощ іде. Зайшов у приміщення. Так, шпильки позакручував міцно. Потім он ті болти теж позакручував. Збираю далі. Все так, як попереднє відео було. Зібрав я всю цю біду. Тут поставив потовщені болти. Теж отвори були на дев'ять, потовщені поставив з тілом. Тут прийшлось теж переточувати болти, бо ці короткі, бо ці в мене короткі вийшли. Десь на десять міліметрів поставив довші. Коротше, затискаю вже як тільки можу, щоб вже не шаталося ніде нічого. І буду ставити. Вирубав ось прокладочку нову, поставлю.
Ну це вже завтра, бо ніч. Зібрав я мотоблока, ходозменшувач поставив, все прикрутив, залишилось тільки мені трос під'єднати. Поки що я не буду надівати ці крила, бо я ще планую згодом переварити ось цю рамку під двигуном. Усилити її і зовсім іншу зробити. Але думаю, що я тут міцно укріпив, не повинно розхилитати. Залю ще оливу, знімаю вже вечір і кришку надіну, бо поки я це все зроблю, то вже по поночі я не зніму відео. Бігом спішив його збирати, бо потрібно вже підгортати картоплю. Я не встиг, під горою там десять рядочків я посадив картоплі, вже вона посходила, прийшлося вручну підгортати. А це думаю, ні, треба швидко збирати, щоб на низу підгорнути мотоблоком. Ну тож, буду закінчувати відео. Ставте вподобайки. Кому подобається, кому ні, палець вниз. Коментуйте, запитання ставте. До наступних відео.